Робити добрі справи – це завжди корисно та приємно. Втім, впоратися самотужки майже нікому не виходило. Сьогодні у нас в студії волонтерка Анна Скрипник. Я вас вітаю.
Вітаю.
Ця тендітна дівчина займається порятунком безпритульних котів та допомогою їм. Якщо коротко, чим саме ви займаєтесь і яку допомогу надаєте?
Всім добрий день. Ми займаємось порятунком тваринок, ну, взагалі котиків, але і їжачків нам доставляють іноді. Коти, які потребують термінової допомоги. Вони до нас потрапляють, так названа центр перетримки, знаходиться в міській лікарні, ветлікарні. Там вони проходять оздоровчі заходи і знаходять родину або в рідкісних случаях залишаються у нас там. Ну, більше такі забирають, на щастя.
Тобто ви знаходите їм родини, це повністю повний комплекс.
Да.
Це якби притулок, допомога, стерилізація і пошук домівки.
Да, ну притулок в другому смислі, що ми не приймаємо всіх, ну, тобто нам дзвонять, заберіть кошенят, ні, такого не буває. Ну, тобто,
Тільки тим, кому екстрена необхідна допомога.
так.
Я читала у ваших соцмережах, що така екстрена допомога зараз потрібна вам, тому що не вистачає рук.
О, дуже. Так. Нам дуже не вистачає рук. В нас зараз одна людина, яка кожного дня приходить в нашу так названу котяльню, ми називаємо її між собою, і вона вбирається, займається лікуванням, ну, прибирання там і все таке інше. Це проходить з 8:30 до 3 часов дня, вона безкоштовно там знаходиться, тому що вона дуже піклується про котиків, і вони їй дуже... Ну, вона їх дуже любить, і окрім неї, в принципі, вони нікому не потрібні, тому <clears throat> волонтерів дуже мало. Є ще я, яка приходить ввечері після праці, інша жіночка приходить в вихідні, а в неї вона, виходить, на 2 дня приходить. Скоро ще нас стане менше, тому нам дуже потрібні люди, тому що ну, коти, вони, як ми їх відкриємо і скажемо до побачення, ну, вони вже вірять в нас, вони вже чекають нас, у них свій режим, свій графік. Тому, будь ласка, люди, якщо у вас є якась година вільна часу, час там півтора зранку або ввечері, ви нам дуже допоможете, тому що, ну, це така праця, вона не оплачується, це все робиться на на ентузіазмі. Ну, і хто любить тваринок, особливо котиків, будь ласка, приходьте до нас, нам дуже-дуже потрібні руки. Я не знаю, там дуже-дуже можна виділити, ну, прям великими літерами <laughs> червоними.
Скільки зараз котиків знайшли у вас прихисток?
Близько 40, ну, якщо враховувати ті, що внутрі у госпветеринарці.
Ну, для однієї людини, для однієї зранку, для однієї ввечері це надто велика кількість. Які вимоги до ось цих волонтерів? Є у вас якісь певні вимоги?
Ну, головне, щоб людина була чесна, порядна, любила, ну, котів, бо без любові як можна туди ходити. Ми все надамо, корма надамо, там, паучі, наповнювачі, обробки, я маю на увазі, там, ці всі препарати. Ми це все надамо, з вас просто ваш час. Все.
Тобто людина, яку ви шукаєте, має прийти, нагодувати, поприбирати, пограти, поспілкуватися.
Так. Ну, да.
А що отримає взамін людина? Я маю на увазі не якусь матеріальну
Не купу шерсті. <laughs>
шерсть, це також, в принципі, щасливі люди носять шерсть, як то кажуть.
Да. Ага.
Я маю на увазі не фінансову складову, так, тому що зрозуміло, що це все на благодійних засадах, а емоційну.
Так.
От які емоції ви отримуєте, коли...
Емоційно, ну мені вже тяжко про це казати, бо вже 10-й рік, 11-й, вірніше, йде. Ну, емоційно ти приходиш і там тебе чекають. І це дуже класно, коли вони біжуть тобі назустріч, вони тебе зустрічають, хвостики підняли і біжуть, вони знають, що ти щось даш смачненьке, або просто ти їх погладиш, або пограєшся з ними. Ну, вони дуже цього чекають, тому що, ну, що людина прийшла, фук-фук, все зробила, до побачення, пішла додому там своїми справами займатися. Тому в них якби немає господаря, вони потребують цієї уваги.
Волонтери, будь ласка, знайдіться, допоможіть команді цих ініціативних волонтерів допомагати котикам.
Дуже.
Яка ще допомога, окрім фізичної, власне, потрібна?
Фінансово завжди, бо це все, я ж кажу, не оплачується ніким, це все містяни або там даже за межами України є люди, які нам допомагають фінансово. Тому фінансово це, ну, закриває всі питання там, ну, як сказати, уходу, да? Кормьожка, уход, умови їх отримання. Ось. Можна навіть просто принести там, наприклад, флісові якісь там ці пеленочки, да, там, чи просто там якусь простинь, яку ви вже не будете, ну якось так, хазяйственні та побутові речі.
Я знаю, що ви інколи влаштовуєте день відкритих дверей, тож можна в той день, коли ви анонсуєте, прийти і це все передати, так, і спілкуватися з котиком.
Да. Да, можна в той день, можна в будь-який інший, просто занести лікарю віддати і нам все передадуть.
Я вам дякую. Я сподіваюся, що такі добрі люди знайдуться і підмога вже на шляху до вас.
Да, бо ми якось потрапили на цей шлях, ну, тобто люди до нас долучались, долучались, потім, ну, вони уходили, але ми ж та ще залишилась ця трійка, да, там, тому ми дуже надіємося, що ця людина, вона нас побачить і так само приєднається до нас, бо, ну, нам дуже складно, треба відпочивати Любі, яка там цим займається, да, кожен день, я ще раз кажу, без вихідних, безкоштовно. Тому нам дуже-дуже потрібні такі люди, які дуже люблять котиків і готові приділити час цьому.
А зараз ми покажемо нашим глядачам ваших котиків, щоб була ще одна додаткова мотивація піти до вас, допомагати вам.
Да.
Ну і заодно, можливо, хтось із цих світлин вам дуже сподобається, і ви захочете такого котика собі, тож пишіть на сторінки дівчат «Добре серце» в Інстаграмі та допоможемо тваринам разом в Фейсбуці.
Інстаграм? Так.